С. Легкість травлення. Комплекс живих біфідо та лактобактерій та натурального пребіотика для нормальної роботи кишечника. Допомагає покращити стан та обсяг корисної мікрофлори кишечника. Активізує роботу системи травлення. Покращує адаптацію організму до змін довкілля. Знижує ризик розвитку патогенних мікроорганізмів та нових захворювань. Посилює захист від токсинів, що потрапляють із їжі та навколишнього середовища. Унікальний продукт С – це суперкомбінація пре- і пробіотиків в одній капсулі, яка містить 40 мг. Лактобактерії Рамнозус GG плюс 40 мг. Суміші ефективних молочнокислих бактерій, а також натуральні фруктоолігосахариди як пребіотик 300 мг. Смачна їжа для активного росту корисних бактерій. При щоденному прийомі комплекс допомагає захистити шлунково-кишковий тракт від колонізації патогенною мікробіотою та нормалізувати корисну кишкову мікрофлору, тим самим посилюючи імунітет та попереджаючи розвиток багатьох захворювань. Основні компоненти – пробіотичний комплекс живих біфідо та лактобактерій, поліпшення роботи кишківника, підтримка функціонального стану імунної системи, нормалізація роботи ШКТ, захист від побічної дії антибіотиків, поліпшення засвоєння поживних речовин, пребіотик, натуральні фруктоолігосахариди, нормалізація роботи імунної системи, захист організму від впливу токсинів та патогенних організмів, стимуляція зростання корисних бактерій, усунення подразнення кишечника, запобігання дисбактеріозу. Переваги. Синергія пребіотиків та пробіотиків допомагає збільшити обсяг корисних бактерій у кишечнику та створити надійний захист організму від агресивного впливу зовнішнього середовища та стрес-факторів. Продукт містить натуральний компонент ФОС, який отримується з буряка, що допомагає регулювати рівень глюкози. Не містить сухого молока, тому підходить для людей з непереносимістю лактози. Застосування високоактивних інгредієнтів із підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Склад. В одній капсулі міститься ФОС фруктоолігосахариди 300 мг, Деактивних ФОС 270 мг. Лактобактерії Rhamnosus GG, включаючи передозування 40 мг. Деактивних лактобактерій Rhamnosus GG 25 мг. Суміш молочнокислих бактерій 40 мг. Деактивних бактерій разом 25 мг. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, додаткового джерела пробіотичних мікроорганізмів, біфідобактерій та лактобактерій, молочнокислих мікроорганізмів, фруктоолігосахаридів. Форма випуску – 30 капсул. Дозування – дорослим по одній капсулі один раз на день під час їжі, запиваючи водою. Протипоказання – індивідуальна нестерпність компонентів, вагітність, годування груддю. Перед застосуванням рекомендується проконсультуватись із лікарем. Зберігання – зберігати у сухому, захищеному від світла та недоступному для дітей місці при температурі не вище 20 градусів село. Для кращої безпеки продукту рекомендується тримати в холодильнику.